Чи дійсно в Україні тільки зараз з'явився мінімально необхідний запас зброї, щоб почати контрнаступ?
Чому сміюсь? Тому що і так, і ні. Тут е, якась тема військова, яким весь час мало. І е, чи є зараз у нас зброя? Є, але всі кричать, що мало, дайте більше. Е, так що на вашу, е, моя відповідь, що є певне накопичування, там саме про запас, саме про те, що чим було, щоб заміняти, щоб рухатись. Тому що тут історія про те, щоб не закінч-, не закінчилось післязавтра, щоб було іще е, саме оцей руш-, рушійний е, сила, яка піде, щоб її підпитувати, без кінця піддавати е, дров в вогонь, і саме цього добивалися. Але треба розуміти, що зброя є, вона буде підходити. Зараз якась тема на суперналагодження, от налагодилось уже там, система з'явилась, от саме зараз.
Чи змусять Росію атаки по Білгородській області перегрупувати свої сили?
сто відсотків. Вони вже починають перегруповувати, і взагалі там якась кардинально зараз, зараз в цей момент міняється стратегія. Саме стратегія міняється.
Друзі, останнім часом нам все важче боротись з навалою російського контенту. Тому звертаємось до кожного. Якщо вам подобаються розклади наших експертів, залиште будь-який коментар під цим відео. Так ви нам дуже допоможете. Дякуємо вам. Чому Франція погодилась бути однією з перших країн гарантів безпеки для України в майбутньому?
Ну, перш за все, що Франція добре розуміє, що це все закінчується. Воно якби йде до логічного кінця. А інша історія – це якісь певні політичні дивіденди, на якийсь рівень піднімає Францію, і якби кожен хоче собі відгребти якоїсь, якусь частинку слави, не знаю, підтримки, оце, оце більш про це.
Питання від підписників. Чи правда, що до кінця року може відбутися новий Майдан?
Може бути до кінця року, і він не просто якби до кінця року, він іще може бути взагалі там до кінця року це якісь незадоволення, це на кшталт того, що принаймні це е, на рівні бунтів, на рівні того, що, що ви робите такі заклики. Е, якщо це не відбудеться до кінця року, то е, весна сто відсотків, там уже буде рознос, повний рознос, і притом буде набирати обертів. І, а, а, а в зв'язку з чим, знову ж, в зв'язку з несправильною політикою, все, що зв'язано з грошми, з працевлаштуванням, може навіть з податками сюди, так що в цьому проблема.
Скажіть, яка доля Придністров'я після нашої перемоги?
Та нормальна там доля. Придністров'я стане більшою частиною, частиною більшою. Я так розумію, що це частиною Молдови, і там приблизно над цим працюють, це як, як частина якоїсь угоди. Я думаю, що там якось на автоматі воно само собою відбудеться по Придністров'ю.
Як скоро буде деокупована захоплена частина Запорізької області?
Частина буде доокупована ось до осені, але щось там залишиться ще й на той рік.
Скажіть, будь ласка, що чекає на Одесу?
Ну, наступний місяць не дуже поганий для Одеси, скажу так, він навіть кращий, тому що е, все-таки там буде трошки більш стабільніша ситуація, чим була на цьому тижні. Крім того, не здивуюсь, якщо по Одесі там буде якась зміна влади, не знаю, там на рівні якихось там керуючих таких е, дуже високостоячих поміняють. Чи будуть там прильоти? На жаль, будуть. І буде там і попадання. Це буде. Але це все рівно нам дають на виході даму Пентаклі, яка говорить, ну все рівно спокійніше, все рівно нормально. Ну от як може бути нормально в умовах війни?
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чому Шольц впевнений, що Україна стане членом Є С після війни?
Це умова України для миру. Це якась щось, що поставлено без варіантів. Да? Це або ми частина, або ми не будемо підписувати ніякі, ніякі мирові угоди.
Чи відповідають дійсності слова Пригожина про те, що після першого червня його найманців не буде на всій лінії фронту в Україні щонайменше два місяці?
Не зовсім правда. Чи їх виведуть? Я думаю, що їх виведуть, але там все-таки на якийсь певний час для того, щоб вони ще десь з'явились в іншому місці. Буде в них якась частина саме відпочинку, але все-таки тут наводить туман, тут не договорює, не, не говорить цю частину правду. Так що тут не дуже правда.
Чи пов'язане бажання Пригожина вивести своїх найманців з українським контрнаступом?
Це правда. Це правда. Для чого? А щоб зберегти самому і зберегти те, що в нього є. Так що тут є така, ну, жити хоче людина і хоче зберегти своїх бійців.
Чи дійсно Україна може отримати винищувачі еф шістнадцять вже восени?
Я думаю, що Україна їх отримає. Я тут трошечки з датою, я не знаю. Нам дають весь час винищувачі по вісім жезлів. Вісім жезлів у нас говорить те, що вже рухається, те, що вже дуже швидко буде. Так що я не підтримую цю тему, що це буде восени. Не здивуюся, якщо вони ну, зовсім випадково ну, будуть раніше, коли вони нам потрібні.
Чому Пентагон впевнений, що винищувачі еф шістнадцять не змінять кардинально ситуацію у війні?
Я думаю, саме через те, що вони бояться, що еф шістнадцять можуть просто пере, перебомбити, перескидати, і дуже багато з цієї сторони є інструментів. Вони чуть-чуть по-іншому бачать саме наш рух, що там потрібно чимось меншим працювати, чим еф шістнадцять. Ну, хоч щось про це.
Чому Держдеп назвав надання Україні еф шістнадцять пріоритетом для США?
Ну, тому що П П О вже вони, якщо не всі зайшли, то вже ну, дуже скоро, вони вже готові, вже заходять. А це як слідучі, це те, що йде після.
Чи доповіли Путіну про події у Білгородській області?
Доповіли. Доповіли, скажу, скажу навіть більше, що доповіли зразу.
Чому Казахстан не погодив призначення Гайдая послом Україні?
Ну, якесь не дуже хороше ставлення до нього, знаєте, він, е, ну, для Казахстана це потрібен, щоб був професіонал, е, потрібен саме дипломат, не знаю, ну, оце якийсь навчений цьому, ну, вибачте мені, при всій повазі до Гайдая, вони вважають, що це вискочка.
Навіщо російські військові проводять перепис населення окупованої Херсонщини?
Ну, населення їх дуже мало взагалі турбує. Їх турбують е, чоловіки, яких потрі-, можна забрати, оце їх турбує.
Про які проблеми у відносинах Лукашенко хоче розказати Путіну під час зустрічі?
Я не думаю, що це про проблеми. Там більше мова йде про захист кордонів. І якби головна все-таки тема е, про те, яким чином ми будемо захищатися від того, на кого вони вчора нападали. Так що тут трошечки не про те, не те він заявляє. Він якби все-таки про захист. Тут мова йде, як захистити себе, як захистити країну, ну, тому що вони вважають, що дуже скоро там почнеться в одній, в іншій країні якісь свої рухи.
Навіщо окупанти обмежують доступ цивільних до мобільного зв'язку на Херсонщині?
Це щоб ніхто не бачив, ніхто не чув, що там відбувається, і не передавали далі. Це про якусь розвідку, про те, що працюють на Україну, і вони таким чином себе захищають саме свої, свою інформацію звідти.
Чому Росія почала терміново вивозити ядерні боєприпаси зі сховища в Белгородській області?
Я думаю, що вони бояться, щоб щось не зробили з цими сховищами і таким чином не направили його на Росію.
Чи зможе Україна найближчим часом отримати значно більшу кількість зброї?
Так, моя відповідь так. Ще раз говорю, що там зараз щось налагоджено. Нам весь час дають вісім пентаклів, що, знаєте, там як якийсь конвеєр, і він запущений.
Що принесе Україні участь Зеленського у саміті Великої Сімки?
Ну, перш за все, це грошову підтримку, саме фінансову для України, а на другому місці знову ж зброя, і там взагалі якісь плани на майбутнє. Саме оця, оцей саміт, він вистроює якісь плани на майбутнє країни. Я наскільки розумію, що там не тільки про перемогу йде мова, а, а мова буде йти після того, як вся ця біда закінчиться.
Навіщо Зеленський хоче проведення у липні саміту Формули миру?
Я думаю, що це зв'язано з перемовинами, з тим, щоб все-таки на Україні це все закінчилось, і всі, всі країни на це працювали, щоб якось підтримали якийсь проєкт, що несе Зеленський, і якнайшвидше це все підписати, актив, активізувати оцей процес.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.